Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Вчора я проливала свої квіти і швиденько пробіжимося по горщикам. Що нового? Ось така спляча брунька прокинулася. Тут продовжує квітнути жовтенька. Після мучнистого червеця вона скинула всі квіти, але продовжила цвітування. Одеріон теж продовжив свою стрілу і квітне далі. І починає квітнути фламінго. Тут є і нові квітконосики, і продовжує старі. Це у нас крембері чача. Вона теж дуже активно прокидається. У неї є продовження із старих квітконосиків, а є ось новенькі квітконосики. Я надіюся на дуже <clears throat> гарне цвітіння. Це моя мучениця Едіта. Після важкої реанімації вона почала відрощувати корінці і викинула ось такі нові квітконоси і продовжила сплячі бруньки прокинула на старих квітконосиках. Тут вже небагато є корінців, посадка тут екзотична, тому не буду на ній зупинятися, але квіточці сподобалося і вона пішла у ріст. Як ви знаєте, листочки після втрачення тургору і довго вони не відновлюються майже ніколи. Це якщо легенько було втрачення, як на верхніх оцих листях, а оці великі, вони вже й будуть такі зморшкуваті, поки віддадуть всі сили квіт. Квітконосиків ще небагато, ось поряд бігліпчик, в нього дуже маленькі квіточки, це міні, потім покажу вам. І відео планувалося, як заставити орхідею квітнути, але
Я злила всі горщики, і ось так вони розмістилися у мене на підвіконні у кухні. Вибачаюся за таке відео, що на фоні вікна, але інакше я не можу їх всі разом поставити. І це не всі мої орхідейки. Тут у мене почався знову експеримент із кісточкою авокадо. Подивимося, що у нас буде, тому що попередній закінчився невдачею. Можливо, зніму колись відео і про це. І поясню причини. Ось цей великий горщик з величезним орхідеями, в якого вуха, це Hot Lip або Аладдін. Він дійсно має величезні вуха, прокинув сплячу бруньку із основного квітконосика, і погляньте, які тут товщиною корінці. Завбільшки змії майже. Ну, ось так потихеньку, вибачаюся, фокус пропадає.
На передньому плані фламінго, пін фламінго. У нас ось тут квітне, там Адаріон. І ось так. І я чекаю ось цього, я надіюся, шикарного цвітіння, тому що квітконосиків тут багатенько, так як і на Кренбері Чача. Я не дуже полюбляю мілкоквіткові орхідеї, але ці орхідеї – це моє кохання з першого погляду завдяки своєму цвітуванню. Я більше люблю великоквіткові і якісь такі незвичні. Ну що ж, дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною, дякую, що ви підтримуєте своїми коментарями, лайками. Я дякую вам за таку дружню підтримку. Бажаю Україні скорішої перемоги, Божого захисту її захисникам та дітям України. До зустрічі!